В Україні до повномасштабного вторгнення було офіційно 2,7 мільйона інвалідів. Під час війни, за неофіційними джерелами і ЗМІ, я бачив цифру ще плюс 300 тисяч. Ну, я не можу сказати, чи вони врахували туди наших прокурорів, але те, що Україна має велику кількість інвалідів, це факт. Особисто я теж маю інвалідність 2021 року, коли в мене стався інсульт. Під час інсульту мені діагностували енцефалопатію 3 ступеня і знайшли вроджену ваду серця, аортальну недостатність мітрального клапану. Двохстулковий в мене аортальний клапан замість трьохстулкового, про що я не знав до інсульту. Хоча проблеми зі серцем були з дитинства. І на сьогоднішній день питання інвалідів взагалі, знаєте, задавлюють саме більше, я вважаю. Тому що люди, які мають дійсно захворювання, вони не можуть навіть конкурувати на роботі з тими людьми, які, ну, здоровіші за інвалідів. Але, на жаль, умови для інвалідів в Україні не створені до кращого. Це і трудова діяльність, це і соціум не розуміє, що людина має обмеження. Це і роботодавці хочуть, щоб людина з інвалідністю виконувала таку саму роботу, як людина не має інвалідності. І питання навіть часу роботи. Тобто на сьогоднішній день те, що саме трудове законодавство, якщо беремо тільки трудове законодавство, воно взагалі, я вважаю, не працює, то з людьми з інвалідністю воно не працює <laughs> ще більше. Але потрібно про це говорити, адже кожного дня в Україні, хочемо ми цього чи ні, кількість інвалідів збільшується через війну. І це в першу чергу наші військові, також і цивільні. На сьогоднішній день ми знаємо, що МСЕКи ліквідовують. Як будуть встановлювати групу інвалідності з нового року, і чи це буде чітко з нового року, з 1 січня, чи деякі слухи ходять, що це буде взагалі з травня місяця, незрозуміло. Нам дають якісь там натяки, деяку обмежену інформацію, як буде це все відбуватися. Але є дуже багато питань.
А як буде відбуватися з тими людьми, які подали документи до МСЕКу, МСЕКи не розглянули їхні документи? Часто мені пишуть клієнти, бо я є юристом, що правоохоронні органи в зв'язку з корупцією вилучають документи і перевіряють їх, а чи повертаються ті документи, незрозуміло, і що буде з встановленням групи інвалідності з тими людьми, які дійсно мають право на встановлення цієї групи, а документи їхні незрозуміло де. Як МСЕКи, які будуть ліквідовані, передаватимуть медичні документи новим комісіям? По акту передаватимуть чи як? Як нові комісії будуть приймати і чи мають право вони в паперовому вигляді в зв'язку з зміною законодавства розглядати ці документи? Про це нам ніхто не говорить, як це буде. І чіткої відповіді навіть я не знаю, не дивлячись на те, що я слідкую за законодавством. І я чув, що начебто Кабінет міністрів 15 листопада 2024 року прийняли постанову про правильність, ну, як правильно встановлювати групу інвалідності по нових правилах, але я ці постанови не знайшов. Тому питання з інвалідністю в Україні наскільки гостро стоїть і наскільки воно відкрите, що можна багато говорити. Але в мене таке відчуття, що все-таки держава не йде змінами, а йде якимись такими, знаєте, моментами, точечними моментами для того, щоб щось навпаки складніше зробити. Особисто я признаюся, що я від змін щодо МСЕКів нічого гарного не очікую. Я скажу чому. Якщо законодавець, якщо держава дозволяє на сьогоднішній день в новому законі про нові комісії, які будуть встановлювати групу інвалідності, представників, то я вам скажу, що там, ну, представники — це адвокати, юристи, медики можуть бути, або інші особи. То я вам скажу, що це означає, що не наскільки держава бере на себе відповідальність щодо прозорості встановлення групи інвалідності. Для чого представник, коли є посадова особа, яка повинна виконувати ті чи інші постанови, закони, розпорядження, накази? Але держава готова, щоб там був представник під час встановлення групи інвалідності. Це ще раз повторю, що означає, що держава не може контролювати чесність, прозорість, об'єктивність під час встановлення групи інвалідності. Я погоджуюсь з тим, що потрібні зміни.
Але, ну, я бачу, що їх трішки вони повинні бути не такі. На цьому каналі я буду говорити питання інвалідів. Про питання інвалідів. Вибачаюся, інколи не можу правильно сформулювати речення через енцефалопатію. І я вважаю, що от саме питання інвалідів потрібно піднімати. Адже, ще раз повторюю, з кожним днем інвалідів в Україні стає все більше і більше. І не тільки через захворювання. Я можу сказати, що в нашій державі хворе суспільство. Фізично. Але і через війну. Війна забирає здоров'я у військових і у цивільних.